Питання якраз е, стосується нашого теперішнього мера. Е, Ну, я надіюся, як ми виберемо Вадима Решетняка, е, представника партії регіонів, то я думаю, зміниться ситуація на краще в місті. А от теперішній мер, який довів наше місто до, можна сказати, до ручки і по поводу тепла, освітлення і дороги в нас такі ужасні. Ну, взагалі, в місті в нас, звісно, бардак. Він буде якось відповідати перед законом, ну, за те, що він оце таке натворив. За скільки років? І обіцянки його не виконані жодні. Щиро дякую.
На мій погляд, на мій погляд, і на цьому наголошує неодноразово президент нашої країни, що всі перед законом рівні, і це повинно так бути. Кожен повинен відповідати за свої дії. І на мій погляд, сьогодні теж треба подивитися все-таки, чого борги є на тому же Сміла теплокомуненерго, чому вони существують, чому вони створилися, чому до сих пор не прийняті міри, щоб по погашенню цих боргів. Тільки завдяки, Сергій Анатолійович вам сказав, тільки завдяки губернатору нашої області було підключено місто Сміла до опалення. Воно б могло тут і не розпочатися, і люди б взагалі могли б мерзнути. Це перше. По воді теж є питання, чого сьогодні тарифи на воду найбільші, мабуть, в всій Україні в місті См- в місті Сміла. Чого? Тим більше, що є і накази є міністра по Ж К Х, що не підвищувати тарифи на е, комунальні послуги, а це входить в тарифи комунальні послуги і вода, і тепло, і все. Чому порушуються закони? Я думаю, що е, треба зайнятися цим питанням, всім, кому положено займатися, і подивитися уважно, а чи правильно використовувалися ті кошти, які надходили від людей пл- в віді платежа за комунальні послуги, і чи правильно вони використовувалися тими підприємствами, які завдяки е, мерові були заведені сюди на територію Сміли, і як вони використовувалися. Якщо є зловживання, то кожен повинен відповідати за свої дії. І думаю, що це буде одним би було із прикладів, як не треба робити, щоб тебе на слідуючий срок могли люди обрати і довірити тобі місто. А те, що сьогодні Сміла доведена до такої катастрофи, я вважаю, що це повна катастрофа. Якщо подивитися на таке місто, яке в свій час було розвиненим, які працювали підприємства, більше сорока підприємств, а сьогодні майже всі підприємства зупинені. Якщо говорити про дороги, якщо говорити та взагалі про собак, які бігають по місту Смілу, я таких собак, чесно кажучи, не бачила вже давно в других містах е, нашої держави. Я часто їжджу по всій Україні. Ну, стільки бігає собак безпризорних в місто Сміли, то що, для цього багато коштів треба? Чи розуму багато треба? Чи може повинна все-таки влада дивитися за тим порядком, який є в місті? Якщо говорити сьогодні, та взагалі за такі самі, самі е, ну, речі обиденні будемо говорити. За сміття, яке сьогодні є в місті, це взагалі вже не є проблема для других міст. Поїдьте, повчіться, мер, поїдьте, подивіться, рядом воно є.
Місто Черкаси візьміть, де- хоча б для прикладу, рядишком. Там вже цієї проблеми якби не, не существує, немає, бо вона вирішена. То чому в місті Сміла не можна рішити це питання? Подивіться в Чигирин, подивіться, там уже давним-давно стоять везде на тротуарах бачки для мусора па- з пакетами, убирається, чисто. Чому в місті Сміла така грязь? Тому що немає господарника. Я думаю, прийде новий мер, він таким буде. Вадим м, Реш- Решетняк – це взагалі людина, яка вміє хазяйнувати, і він знає, що робити. І думаю, що сміляни не ошибуться, якщо проголосують за н- за нього, він наведе лад і буде порядок, і буде ді- дійсно європейське місто, місто Сміла.